Вправа тисяча сто три. Усно. Чи є лінійним рівняння з двома змінними? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас рівняння чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює дев'ять. Це дійсно рівняння з двома змінними. Тут у нас змінні x та y. Рівняння вигляду ax плюс by дорівнює c називається лінійним. Тут у нас є коефіцієнти чотири, п'ять і дев'ять. Це буде лінійним рівнянням. Отже, чи є лінійним рівняння з двома змінними, записуємо так. Є. Друге, три ікс в квадраті мінус чотири ігрек дорівнює п'ять. Зверніть увагу, що тут у нас х і y у першій степені, а в другому рівнянні у нас х у квадраті. Це рівняння з двома змінними, тут є x і y, але не лінійне рівняння. Записуємо в другому ні. Є. В третьому два ікс плюс одинадцять ігрек дорівнює нулю. Це у нас лінійне рівняння. Х та y у нас у першій степені, все добре, записуємо так. Є. Четверте, х плюс два у чисельнику, в знаменнику y мінус один дорівнює сім. Тут у нас дві змінні x та y, але у нас х плюс два, тобто змінна х ділиться на y. Це не буде взагалі лінійним рівнянням, то ми записуємо ні. Є. П'яте. нуль ікс плюс три ігрек дорівнює дванадцять. Ну що ж, у нас є дві змінні x та y, коефіцієнти нуль, три та дванадцять, x та y у першій степені. Це буде лінійне рівняння. Записуємо так. Ну і шосте. тринадцять ікс плюс два ігрек в квадраті дорівнює три. Тут у нас y в квадраті, і це не буде лінійним рівнянням. Записуємо ні. Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи є лінійним рівняння з двома змінними? У нас лінійне рівняння перше. Пишемо один. Так. два пишемо ні. три так. чотири пишемо ні. Далі п'ять так. І шість пишемо ні. Ну що ж, ось таке просте завдання на лінійні рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.